І тому у нас в Україні йде війна, війна з духами. Вот. І всі сили пекла, вони всі прийшли на Україну. Як ми можемо їх перемогти, цих духів? Ми можемо відказатися, відріктися від цих духів, тому що ми приймаємо свої дома через фільми, через новості, через все, що завгодно. Ми приймаємо цих духів, ми кажемо: "Ой, домовий, це захист". Ні. Біси, вони не можуть бути добрими. І ми можемо прийняти Духа Святого через Божих людей, через церковь, вивчати Слово Божє, приміняти у своє життя, читати. І тільки тоді ми зможемо перемогти цих всіх духів. І от, і війну ми можемо остановити тільки Божим Духом. Амінь.